Грузять вірші, набридають пісні, думки поглинають в полон. Всі мої дії не каліграфічні, навколо багато думок. Забагато амбітних, ще більш перспективних, багацько нездійснених мрій. Занадто замало смішна, бо я справжня. Ми всі як картинки потребуємо фарби, хто знав, може, є ще одна. Віднайти, який колір дійсно пасує, прикрасить тебе, а не її. Не скривдь, не образ, не дай Боже, зачепиш глибинний образу людей, не себе. Про себе подбаю, собі вимовляю та попереджаю. Я уже вибухаю. Ми всі як картинки потребуємо фарби, хто знав, може, є ще одна. Віднайти, який колір дійсно пасує тобі, а не їм. Ми всі як картинки потребуємо.